З п'ятого квітня розпочнеться процес позачергових виборів Чернівецького міського голови. До Чернівців приїхав письменник з Німеччини. Тут митець створюватиме нову арт-книжку. Не спонсоруй окупантів. Чернівчани масово відмовляються від російських товарів. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. З п'ятого квітня в Чернівцях починається процес позачергових виборів Чернівецького міського голови, повідомляють в Т В К. Нагадаю, вони відбудуться у неділю двадцять п'ятого травня. Окрім мера обласного центру, також цього дня обиратимуть сільських голів семи населених пунктів Буковини, а ще міського голову Хотина та президента України. Своєрідні санкції для Росії запровадили чернівчани. Одразу після окупації Криму російськими військами городяни почали масово відмовлятися від товарів російського виробництва, продуктів харчування, одягу, побутової техніки. Міська рада підтримала городян і порекомендувала супермаркетам вказувати на товарах країну виробника. Городяни ж в свою чергу закликають надавати перевагу українським товарам.
Сергій – один з активістів, які одразу після кримської окупації розпочали акцію бойкоту російських товарів. У Чернівцях розповсюдили листівки з переліком російських торгових марок та номером штрих-коду на таких товарах.
Закликаємо людей не купувати російські товари, зосереджуватись, зокрема, на ку- ну, е, бажано купувати українське все-таки. Е, Ми е, ну, проводимо такі інформаційні рейди, можна сказати. Ми е, роздаємо людям листівки е, б- безпосередньо біля супермаркетів.
Чимало чернівчан бойкот російських товарів підтримали. Зокрема, взагалі припинили споживати російські продукти – чаї, шоколад, крупи тощо.
Я бойкотирую, я бойкотирую российские товары. Раньше я просто покупал, потому что мне нравились какие-то товары. Сейчас я их не покупаю.
Стараюсь взагалі не вживати російське. Перевіряю штрих-код.
Інші городяни не бачать змісту бойкотувати російських виробників.
Я просто не бачу в цьому сенсу. Що зміниться в ситуації політичній в Україні від того, що я не буду купляти російський товар?
А мені яка різниця? Купити та й купити по грошам би було добре, все.
Тим часом міська рада порекомендувала торговцям поруч із крамом викласти інформацію про країну виробника.
Ми не можемо їх заставляти не продавати. Ми рекомендували їм, щоб вони давали інформацію, бо громадськість хоче, щоб вони були, були таблички, що ці вироби вироблені в Росії.
Відтак в деяких чернівецьких супермаркетах поруч з цінниками з'явились російські триколори. Інші торговці пішли ще далі, відмовились від продажу майже усіх російських товарів.
Ми не заказуємо більше російські товари, а ті залишки, які у нас залишилися, ми допродуємо і стараємося підтримати тільки українських виробників.
Активісти, що започаткували бойкот російських товарів у Чернівцях, впевнені, така ініціатива зможе послабити позиції російських виробників та підтримати вітчизняних.
Є вже такі повідомлення, що Е, До сорока відсотків падає попит на продукцію російських товарів. Ну, а якби російські товаровиробники, вони ж сплачують податки, а податки йдуть в казну, а казна спонсорує армію, тобто це взаємопов'язано.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Молоді й перспективні спеціалісти на Буковині не можуть влаштуватись на роботу. І причина тому не лише криза в економіці, а корупція. За хороше місце потрібно заплатити чималі гроші або, як кажуть, бути кумом або братом роботодавця. Як в таких умовах знайти роботу, дивіться в сюжеті.
Буковинка Олеся завжди мріяла працювати медиком. Та, закінчивши виш за спеціальністю акушер-гінеколог, зрозуміла, що знайти роботу в рідному місті неможливо.
Рік назад я подала в наш департамент свої документи на влаштування на роботу. За рік не було ні одної пропозиції.
Фабрики та заводи на Буковині – рідкість. Через складну економічну ситуацію працівників держструктур скорочують. Деяких спеціалістів, як, до прикладу, економістів та юристів, більше, ніж потрібно. Проте студентка Наталія вважає, що талановита та освічена молодь не в змозі влаштуватись на роботу саме через систему кумівства.
Сплачуєш кошти за місце або домовлюєшся по знайомству, інших ну, шляхів майже немає.
Проте нічого не робити найлегше, а ті, хто не зневірюється, таки знаходять вакансії, переконує директор університетського центру кар'єри. Каже, другий рік поспіль вони організовують ярмарок вакансій для студентів. Понад півсотні з тих, хто його відвідав, вже подякували за працевлаштування.
Ми записували прізвище, ім'я по батькові, курс факультету, номер телефону студента, який приходить на саме ярмарок. Цього ж року ми робимо те саме, тільки в електронну базу.
Олександр Агієв – комерційний директор одного з найбільших гіпермаркетів в області. Каже, обираючи працівників, найперше звертають увагу на таку рису характеру, як відповідальність. Фаховий рівень також важливий, але його можна підвищувати. А от правильно оформити резюме, дізнатися про вакансії та популярні спеціальності безкоштовно допоможуть фахівці центру зайнятості.
Технічні спеціальності сьогодні переважають, так само і ай ті спеціальності.
Проте організатори ярмарки кажуть, що незалежно від спеціальності роботу знаходять наполегливі і впевнені в собі. Недаремно існує вислів «хто стукає, тому відчиняють». Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Операція «Акциз дві тисячі чотирнадцять» пройшла успішно. З початку року податкова міліція в Чернівецькій області виявила дві тисячі двісті літрів спирту, півтори тисячі пляшок горілки, більше ста тисяч пачок цигарок та сім тонн паливно-мастильних матеріалів. Зокрема, днями на території Калинівського ринку правоохоронці виявили чотири тисячі пачок цигарок іноземного виробництва на суму майже сто тридцять п'ять тисяч гривень. Тютюнові вироби були вилучені, наразі причетних у цій справі встановлюють. На Сокирянщині в одному з помешкань правоохоронці знайшли сто шістдесят пляшок підробленого коньяку, а також шістдесят один ящик з цигарками.
Якщо підрахувати, то з обігу вищевказаної кількості підакцизних товарів правопорушниками нанесено шкоду державі у вигляді несплати акцизного податку у сумі близько двохсот тисяч гривень. Та в разі їхньої легальної реалізації ще близько триста тисяч гривень інших податків. Тобто бюджет недоотримав півмільйона гривень.
Літературний Целанівський центр сьогодні представив нового стипендіата Меридіан Czernowitz. Звуть його Герхард Фалькнер. Родом він з міста Швабер, Німеччина. В Чернівцях Герхард вже три дні сюди приїхав працювати над створенням арт-книжки. В цьому йому допоможе дружина Нора, яка займатиметься мистецьким оформленням.
Ja, ich habe so eine, also es ist vielleicht ein bisschen kompliziert, aber ich habe so ein Konzept, was ich machen will, ähm, wo ich eigentlich über die zelanische Sprache, die ja eine sehr besondere ist, versuche, einen Zugang zu schaffen.
Я буду працювати з мовою Пауля Целана, а також я хочу ніби продовжити його роки життя. Тобто його життя закінчилося в сімдесятих роках, але я хочу його продовжити до цього часу. Ніби він зараз мій співрозмовник, ніби я з ним обмінююсь думками.
Також творча пара Фалькнерів Герхард і Нора планують провести у Чернівцях декілька поетичних читань та влаштувати показ німецькомовних фільмів. Окрім того, хочуть організувати невеличкий воркшоп зі студентами-перекладачами, тобто провести майстер-клас практикум з перекладу. Чорно-біле кіно – така назва експозиції світлин Надії Чинуш, що запрацювала третього квітня в художньому музеї Чернівців. На виставці художниця представила шістнадцять графічних портретів, серед яких є зображення відомих акторів.
Чуттєва Мерилін Монро, харизматичний Леонардо Ді Капріо. Відомі актори усміхаються з портретів художниці-аматорки Надії Чинуш. Психолог за фахом, Надія створила серію графічних портретів у стилі фотореалізму. Олівцем на папері дівчина намагається передати найменші деталі.
Буває так, що я випадково в інтернеті можу побачити якусь фотографію, вона мене викличе якесь у мене таке натхнення, що мені хочеться її намалювати.
Надія дуже любить зображати друзів та близьких. Зроблені портрети просто дарує. Дівчина каже, хоче передати внутрішній світ людини. І найбільше про це можуть розповісти її очі.
Я теж дуже хотіла, щоб вона мене намалювала. І дійсно результат дуже вражає, і я не думала, що настільки гарно вийде.
Розвивати природній талант та творити далі Надії порадили чернівецькі художники.
Девочке от природы дан очень цепкий, хороший глаз и, и достаточно такая хорошая мужская рука. Вот. Это то, что от Бога. Тут просто то, что дано от Бога, нужно, ну, будем говорить, если это сейчас алмаз, то его просто нужно гранить до, до бриллианта.
Організатори експозиції побажали дівчині рухатись вперед.
Мы, конечно же, надеемся, что э, эта первая выставка Надежды даст ей определенную мотивацию и- и стимул э, двигаться также в направлении э, даль- дальнейшего развития и участия, м, скажем, в выставках э, международного масштаба.
Помилуватись на графічні портрети Надії Чинуш в художньому музеї можна буде протягом двох тижнів. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами та на все добре.
Щедрий великодній кошик всім, незважаючи на матеріальний достаток. Таку акцію влаштувала мережа супермаркетів «Колос» разом зі своїми покупцями.
Мережа супермаркетів «Колос» спільно з Чернівецьким міським центром сім'ї, молоді і дітей ну, організували таку акцію для того, щоб залучити небайдужих людей для допомоги бідним і малозабезпеченим сім'ям.
Ідея акції проста. Всі відвідувачі супермаркету «Колос» зможуть залишити будь-яку покупку в ось таких кошиках. Пізніше всі продукти працівники передадуть до соціальних служб, аби ті віднесли товари тим, хто цього найбільше потребує. Це сім'ї, де є люди з обмеженими фізичними можливостями та малозабезпечені родини.
Сподіваємося, що кожній людині якби захочеться просто віддати частинку цього свята, поділитися радістю, і будь-яка допомога для нас важлива.
Відвідувачі супермаркету «Колос» позитивно відгукнулися на цю акцію і вже почали активно долучатися.
Є люди, що заміжно живуть, багаті, а є, що за квартиру заплатять з тої пенсії, та лікарства. Так. А, а, а з їдою себе обділяють.
Ірина спеціально придбала солодощі як додатковий товар для великоднього кошика. Каже, що перед святом Пасхи обов'язково потрібно бути великодушними, щедрими та небайдужими.
Я готова до Великодня поділитися з малозабезпеченими е, необхідними продуктами до свята. Треба допомагати. Друг, друж, друг другу треба допомагати. Бо як у нас? У нас так в країні зараз останній час. Без допомоги ніяк.
Спеціальні великодні кошики розміщуватимуться у торгівельних залах магазинів мережі «Колос» до вісімнадцятого квітня.